О, друзі, привіт! Це я, пані Юля. Я щойно повернулася з прогулянки містом, була в різних магазинах і купила... Куди подівся мій конструктор? У візочку нічого нема. Я дуже засмучена, бо я купила цей візочок з конструктором навмисно, щоб ввечері після садочка пограти з Еріком. Хм. Мабуть, я розгубила деталі конструктора десь в місті. Друзі, допоможете мені згадати, де я сьогодні була, і розшукати загублені деталі конструктора? Так? Супер! Дякую! Тож, рушаймо в місто! Тож, ми на вулиці. Воу, як багато тут машин! А мені треба перейти на інший бік вулиці. Мені треба перейти дорогу. Переходити дорогу можна тільки за допомогою світлофора. Де тут світлофор? О, ось і світлофор. Зараз горить червоне світло. Це означає, що я маю зупинитися і почекати. О, жовте. Жовтий колір означає, що я маю приготуватися і пильнувати. Зелений колір! Я маю подивитися в один і інший бік, перевірити, чи не їдуть машини, чи всі машини зупинилися. І вже тепер можна йти.
Коли бачу я дорогу, хочу перейти, мушу я одразу світлофор знайти. Кожен має знати ці три кольори. Ними світлофор нам каже, коли можна йти. Червоний колір каже, стій, не ворушись. Жовтий, приготуйся та не метушись. Маму або тата за руку візьми, на зелений колір можна йти.
Коли бачу я дорогу й хочу перейти, мушу я одразу світлофор знайти. Кожен має знати ці три кольори. Ними світлофор нам каже, коли можна йти. Червоний колір каже, стій, не ворушись. Жовтий приготуйся та не метушись. Маму або тата за руку візьми, на зелений колір можна йти.
Дорога – це досить небезпечне місце. Переходячи дорогу, треба обов'язково тримати маму або тата за руку, бути спокійним, уважним і пильним. Тож, почнімо наші пошуки конструктора. О, я була в цьому магазині. Зайдімо туди, можливо, конструктор десь там. Ми в магазині. Тут люди купують продукти. Я теж сьогодні купувала продукти. Фрукти, овочі. Точно! Я купувала корм для пана Каштана. Ходімо, перевіримо в зоовідділі. Можливо, конструктор загубився десь там. О, дивіться, здається, цей песик щось унюхав під поличкою. Це ж мій конструктор! Дякую тобі, песику, що допоміг мені знайти мій конструктор. В знак подяки я хочу тебе пригостити якимось смаколиком. М-м, тобі подобається ось цей корм? Це мій улюблений. Дякую. Це я тобі дякую, песику. Хм. Собаки їдять корм. Коти теж їдять корм. Цікаво. А що їдять інші тварини?
Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Кашу, молоко, зерно, а може мандарини? Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Зараз ми подивимось, у кого що в торбині. У кота й собаки корм, у мавпи є банани, а їжак Для всіх приніс ягоди з поляни, у корови сіно є, у кролика морквина, ведмежатко мед жує, а білочка ліщину. Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Кашу, молоко, зерно, а може мандарини? Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Тож тепер ми знаємо, у кого що в торбині. У кота й собаки корм, у мавпи є банани, а їжак для всіх приніс ягоди з поляни. У корови сіно є, у кролика морквина, ведмежатко мед жує, а білочка ліщину. Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Кашу, молоко, зерно, а може мандарини? Що їдять, що їдять, що їдять тварини? Тож тепер ми знаємо, у кого що в торбині.
Друзі, ми вже знайшли частину загубленого конструктора. Сьогодні я ще була у стоматолога. Він перевіряв, чи здорові мої зуби. Можливо, конструктор загубився і там? Ходімо, пошукаємо. Це кабінет стоматолога. Стоматолог – це лікар, що турбується про здоров'я наших зубів. Друзі, а ви знаєте, що треба робити, щоб ваші зуби були завжди здоровими і ніколи не боліли? Звісно, їх треба чистити зубною щіткою і зубною пастою.
Маю усмішку красиву, подивіться швидше всі, бо щоденно і старанно чищу зубки я свої. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо, Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо. Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо. Зубки люблять догляд гарний, тож стараюся щодня. Щітка й паста допоможуть, чищу я і вся рідня. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо. Чи-чи-чи-чи, вгору вниз, чи-чи-чи-чи, вправо вліво, кожен день по три хвилини, зуби чищу я дбайливо.
Друзі, дивіться, ось ще одна загублена деталька конструктора. Схоже, я її забула, коли була на огляді у стоматолога. Але це ще не весь конструктор. Хм, де я ще сьогодні була? Точно, в кафе. Ходімо в кафе, подивимося, може, конструктор десь там.
О, пані Юлю, радий бачити вас знову. Для вас, як завжди, зелений чай?
Привіт, Максе. Ні, дякую. Я забігла буквально на хвилиночку.
Я зрозумів. Ви часом не це шукаєте?
Це ж мій конструктор! Друзі, баріста Макс знайшов мій конструктор. Яке чемне слово я маю йому тепер сказати?
Так, звісно, слово дякую. Дякую, Максе, що знайшов мій конструктор. Дякую тобі.
Скажи привіт, і світ сміється. Скажи, будь ласка, і все вдається. Ці слова такі чарівні, мають їх знати дорослі й малі. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю тебе.
Вітаю тебе.
Скажи привіт, і світ сміється. Скажи, будь ласка, і все вдається. Ці слова такі чарівні, мають їх знати дорослі й малі. Дякую дуже.
Дякую дуже.
Спасибі тобі.
Спасибі тобі.
Будь ласка, прошу.
Будь ласка, прошу.
Нехай щастить.
Нехай щастить.
Скажи привіт, і світ сміється. Скажи, будь ласка, і все вдається. Ці слова такі чарівні, мають їх знати дорослі й малі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Побачимось завтра.
Побачимось завтра.
На все добре.
На все добре.
До зустрічі.
До зустрічі.
Скажи привіт, і світ сміється. Скажи, будь ласка, і все вдається. Ці слова такі чарівні, мають їх знати дорослі й малі.
Друзі, майже весь конструктор у мене. Не вистачає лише однієї детальки. Хм, цікаво, де ж вона могла загубитися? Я сьогодні була на майданчику теж. Я каталася на гойдалці, але на гойдалці нема конструктора. Я з'їжджала з гірки. На гірці, на жаль, теж нема конструктора. А, точно! Я ще гралася в пісочниці. Пошукаймо в пісочниці. Ух, я обожнюю гратися в пісочниці. Схоже, нам треба копати. Для цього знадобиться лопата.
К, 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 копаємо, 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 копаємо пісок, копаємо пісок, шукаємо конструктор, ми копаємо пісок, копаємо пісок, копаємо пісок, шукаємо конструктор, ми копаємо пісок.
Друзі, подивіться, ось же, ось остання загублена частинка мого конструктора. Ми знайшли її. Так, вона була в піску. Тепер можна забирати Еріка з садочку і йти додому гратися. Всі деталі конструктора знайдено. Ерік вже прийшов з садочку, тож можемо гратися. Еріку, що ти хочеш скласти з цього конструктора?
І так.
Літак! Чудова ідея!
Вау! Це, це, це тут не треба.
Це точно треба. Ерік буде складати свій літак, а я складу ще одну таку саму квітку, але інших кольорів. Так багато у нас різних детальок, великих і маленьких, різних кольорів – зеленого, червоного, жовтого, синього і фіолетового.
Ой.
Еріку, які деталі тобі потрібні для літака?
Це, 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 це.
Ага, тобі потрібні всі довгі детальки, правда? Тож, я складу ще одну таку саму квітку. Мені потрібно м- ось така фіолетова деталька. І ще одна фіолетова, тільки менша. І ще одна. І, напевно, ще одна. Ось так.
У.
Що там не виходить?
То.
Тобі потрібна моя допомога?
Угу.
<laughs> Я тобі з радістю допоможу. Що треба зробити? Можеш мені показати?
Ось так.
Ага, прикріп...
Крила.
Крила! Це будуть крила літака!
Це скайпедо.
Це буде літак для Скай.
Так.
Чудово. Треба ще тут закріпити.
Пліз, ось це.
Як бажаєш. Так, я продовжую. Візьму ще синій конструктор. Поставлю тут. Мені потрібен маленький червоний і декілька маленьких синіх. І ще одна довга синя. Ось так.
Ой-ой.
А, що сталося?
Це. Оце. Такі самі.
Ти хотів, щоб воно тут було, так?
Так.
Ми можемо пересунути всі ці крила сюди вперед, але тоді тут залишиться вільне місце. Як ти хочеш?
Ось так.
Добре. Так, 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 так. Ще мені потрібно дві фіолетові детальки.
Треба ще цей.
Угу, треба ще туди можемо оцю поставити, якщо хочеш.
Оцей треба.
Добре, Еріку, добре. А у мене вже є дві квітки. Одна зелено-червона-жовта, а інша фіолетово-синьо-червона. Я поки допоможу Еріку.
О.
Тобі потрібна моя допомога?
О-о.
Ні? Ну тоді я просто буду спостерігати, як ти будуєш літак для Скай.
Дивись, мій.
Мені здається, пасує. Ні. Які потужні крила у твого літака! Він, напевно, зможе дуже високо літати.
Дивись.
Вау! Це такий потужний літак у тебе вийшов. Отакої, Ерік, ти так старався і в тебе вийшло.
Оранжевий, червоний, жовтий, синій, зелений, так.
<laughs> І фіолетовий.
Так.
Так. Вау! Покажи, як він літає. Воу, високо літає літак. <laughs> Відкриємо руки в сторони, ніби ми справжні літаки. Вау!
Летімо літаком, летімо літаком, вгору вниз і вгору вниз, летімо літаком, летімо літаком, летімо літаком, вгору вниз і вгору вниз, летімо літаком.
А тепер руки на штурвал, ми пілоти!
Наш літак швидкий, наш літак швидкий, довезе нас будь-куди, наш літак швидкий, наш літак швидкий, наш літак швидкий, довезе нас будь-куди, наш літак швидкий.
<laughs> Чудово! Ми з Еріком награлися. Час складати конструктор назад до візочка. Ерік, допоможеш мені? <laughs> Дякую, Еріку! Вдвох ми склали іграшки дуже-дуже швидко. Друзі, дякую, що допомогли мені шукати конструктор в місті. Це була захоплююча пригода. Ми з Еріком кажемо вам бувай! Побачимось в наступних відео. Па-па!